Всім привітики, друзі! Сьогодні зняв для вас дуже атмосферне і прикольне відео на тему, чому потрібно вести щоденник і різні методи планування. Залишайся тут, буде інтересно. І так, перше, ви повинні зрозуміти, для чого ви хочете вести щоденник. Ви можете вести блокнот-планер, де ви будете записувати всі свої плани, робити різні трекери, оформлювати, а можете і не оформлювати, це ваша справа, чи оформлювати, чи ні. Головне чітко розуміти, для чого ви ведете щоденник. Також ви можете завести особистий щоденник, де будете робити різні свої записи, ділитися з тривожними та веселими моментами в житті. В цьому щоденнику можна робити що завгодно: малювати, клеїти все, що завгодно, робити різні розгорталочки, штучки, дрючки та писати щось особисте. Також можна завести щоденник як журнал спогадів різних приємних моментів. Також можна завести щоденник чисто для малювання. Для цього підходить блокнот з чистими листками, і там ви будете тільки малювати різні ілюстрації, малюнки, це як скетчбук. Ну а якщо ви блогер, то можете завести щоденник для своїх ідей, сценаріїв і так далі.
А тепер давайте покажу вам різні методи планування і рекомендації.
Наприклад, перед своїм планом ви можете поставити кружечок, писати план, а потім, якщо ви його виконали, ставити галочку. Або ж ви можете намалювати ось такий квадратик, написати свій план і його замальовувати, якщо виконали, а якщо ні, ставити хрестик. І ще одна ідея: ставимо крапочку, пишемо план і закреслюємо його. І ще одна ідея, їх є безліч, пишемо наш план і виділяємо його текстовиділювачем, якщо виконали. Або ж ви можете це все скомбінувати. А для особистого щоденника не обов'язково мати дуже багато різної гарної канцелярії. За допомогою однієї лише чорної ручки можна створити красу. Ну а також ви можете користуватись легко доступною канцелярією. Наприклад, ручки, дешеві текстовиділювачі і так далі. А для підвищення продуктивності вам допоможуть трекери. Трекери можуть бути різні, рутини, наприклад, погоди, книг. Трекери можна вести будь-про що. Надіюсь, вам сподобалось це відео, я вас змотивував на ведення щоденника. Дякую всім за перегляд, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і не забувайте за мій телеграм-канал. Усім пока-пока, до нового відео.